Доброго дня! Сьогодні розглядаємо в галузевій CRM-системі для забудовника з акцентом на відділ продажу забудовника та менеджерів, які безпосередньо працюють в галузевій CRM-системі з клієнтами, фільтри. Безпосередньо розглянемо фільтр «Протерміновані завдання». Фільтр «Протерміновані завдання» виводиться на воронці вирві продажу. Зараз я його виділяю, ось цей фільтр «Протерміновані завдання». І він працює таким чином, що коли його активувати, то ліди, по яких є протерміновані завдання, відповідно до стадій, на яких вони знаходяться в процесі, в етапах продажу, будуть відображені. Для прикладу, зараз я натискаю «Протерміновані завдання», і система виводить безпосередньо для менеджера з продажу нерухомості, який працює на даній воронці, на даній вирві, саме ліди з протермінованими завданнями. Тобто це означає, що якщо ми відкриємо будь-яку картку ліда, для прикладу дану картку, ми будемо бачити, що тут є завдання, які протерміновані. Таким чином, звісно, ми можемо більш зручно акцентувати увагу на ті події в календарі, які вже протерміновані і які мусять бути виконані. Зверніть увагу досить на цікавий функціонал G+RM, оскільки коли ми відкрили дану картку ліда, ми також бачимо креатив, по якому даний потенційний клієнт звернувся до відділу продажу. Це надає надзвичайно важливу перевагу разом з розумінням поточних задач і того саме креативу, по якому звернувся даний потенційний покупець нерухомості. Зараз рекомендую переглянути відео на тему «Ліди без завдань. Новий фільтр, його особливості, чому він корисний для працівників відділу продажу забудовника». Цей фільтр доступний також на панелі швидкого доступу, а його відеоогляд доступний в новому відео. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал G+COM.UA, це надзвичайно важливо для просування українських національних IT-продуктів серед забудовників. До зустрічі в наступному відео.